У студії Максим Колесніков, блогер, колишній військовослужбовець, екс-співробітник Офісу реформ Міноборони. Доброго вам ранку.
Доброго ранку.
Доброго ранку. Ну, постійний представник України при Раді Європи Дмитро Кулеба теж відреагував на ці події. І я от його цитату приведу. У повідомленні ФСБ ключове – це не сам факт ДРГ, а обстріл з території України і загибель російського солдата. Не забувайте, що офіційно танки поїхали на Грузію, тому що в Південній Осетії загинули російські миротворці. Йдеться от у його повідомленні. Чи коректно порівнювати це з Грузією, чи матиме це такі наслідки? Власне, про наслідки і будемо говорити. Що буде за цим слідувати?
Так ніхто зараз не знає, навіть Путін не знає, які будуть наслідки. Зараз зроблений якийсь казус беллі, він зроблений дуже топорно, як завжди, з граматичними помилками. Якщо ви там читали цю заяву, там розыскні роботи, хоча є слово розиск, начебто, яке перевіряльне, да? А вони зробили розыскні роботи, і ось таке воно все зробили, що це просто, ну, така легенда і міфи давньої Греції якісь. І це зроблено тому, що зараз патова ситуація саме для Путіна в Росії, в зовнішніх і внутрішніх справах. Взагалі, все, що відбувається у нас на Сході, в Криму, це треба подивитися, що там відбувається, чому він це робить. Це завжди найбільш ймовірні внутрішні причини, тому що зараз щось змінилося там в розстановках силовиків всередині Росії. Зараз я читав, що трохи просів його рейтинг, наче, ну, тому що да, вже ура, патріотизм цей закінчився, да, з Кримом пов'язаний.
Напередодні виборів.
Всі зрозуміють, що санкції якось працюють, людям якось не дуже добре жити, вони там стримують за рахунок штучного дефіциту інфляцію, але все одно економіка пробуксовує.
А цими заявами він хоче досягти якихось геополітичних собі бонусів?
Можливо, і так. Але головне – це підняти зараз хвилю людей, які скажуть, ось це ж наш лідер, ми відповіли на загрозу терористичної України, ми там, значить, вони нас там постріляли, а ми тепер, як міцна держава, сказали, ні, ми будемо на це відповідати. Але подивіться, тут дуже важливий саме словник. Якщо це напад однієї країни на іншу, кажуть взагалі про диверсію, кажуть про напад, не кажуть про терористів. Бо є терористичні акти, це якась приватна ініціатива, це якась організація, на кшталт там Хезболи, ІГІЛ, це не держава. А коли держава нападає, це напад чи це диверсія. Зараз використовується лексика, яка характеризує, що це все ж таки буде намагання якось звести на якісь там поступки, причому поступки, можливо, там у санкціях, на просто на те, що далі буде саме військові дії, не дуже схоже.
А є сили у Росії зараз в Криму, щоб розпочати якісь військові дії?
А чому ми кажемо тільки про Крим? У нас дуже великий кордон. Російська Федерація може сказати, ось на нас напали тут, але ми відповіли там, біля Чернігова, чому ні?
Ну а все-таки?
І є і в Криму, звичайно.
Ну, а якщо все, то, ну, більшість експертів схиляються до того, що зараз невигідно розпочинати широкомасштабний наступ Путіну, бо для цього були кращі часи, якщо він тоді на них не зважився, то на це не зважився, то і зараз він на це не піде.
Ну, йому принципово все, що зроблено, йому невигідно. Давайте пригадаємо ситуацію грудня 2013 року. Да, пройшла Олімпіада, Олімпіада пройшла в початку 14-го, да, пройшла Олімпіада, нафта по $100, Путін в сімці, в двадцятки, поважна людина. Нащо все це було зроблено? Ну, це взагалі логічно невигідно, все, що було зроблено. Чи буде вигідно зараз? Так не буде.
Тобто ви можете, його важко прорахувати, він сам не відповідає за свої дії?
Так, так. Ні, просто ми не враховуємо дуже багато факторів, яких враховує він, а головне для нього – це збереження особистої влади. Своєї влади, її треба зберегти, цю монополію на грабунок Російської Федерації, він хоче утримати її зараз і в майбутньому теж. І виходить він саме з тої позиції, що не можна допустити послаблення свого режиму. Все.
А от ви згадали про лексику, і на цьому варто зупинитися, тому що, можливо, він зараз якраз використовує цю тему для зміни акцентів, щоб більше в світі підняти тему тероризму саме, і на цьому наполягати, і відволікти від теми війни на Донбасі.
Можливо, але вже ж США йому відповіли дуже чітко, що не треба відволікати нас якимись балачками, треба виконувати мінські домовленості. Ви ж побачили, що наступна дія Путіна – це ми не будемо зустрічатися в нормандському форматі. Тобто він показує, що якщо мене не будуть поважати і дуже любити, то я не буду з вами спілкуватись і не буду виконувати якісь наші домовленості. Він намагається цього уникнути.
Хоча ж експерти кажуть, що якраз він саме і прагнув нормандського формату, і він саме нормандський формат і є вигідний Путіну, перш за все.
Він його так прагнув, а тепер ухиляється. Ну, тобто, все ж таки в нормандському форматі треба колись виконувати свої обіцянки. А Путін як цього намагається уникнути.
Ось яка пан Геращенко, Антон Геращенко каже, що ось така ситуація в Криму, яка склалася, ну, таким чином Путін здобуває собі якісь бонуси для того, аби позбутися санкцій, що з Європейського Союзу.
Так, так.
Допоможе? От американці вже відреагували, що хай краще Крим віддасть.
Сподіваюсь, що ні. Сподіваюсь, що ні. Сподіваюсь, не допоможе. Ну, це дуже топорно. Ну, розумієте, це вчора дуже багато було на цю тему гумору про те, що якісь стелс українські артилеристи нанесли якийсь стелс-обстріл, який ніхто не чув, не бачив, окрім ФСБ Російської Федерації. Тобто якось якісь невидимі міни або снаряди впали, де невідомо, жодної картинки про це нема. Хтось загинув там за 30 кілометрів якимось чином. І все, і тишина, ніхто не знає як.
Ну, є особа, яку вони затримали, ніби.
Так, розвідника, який керував, наче розвідкою в Криму, це Євген Панов. А ось це люди.
Нічого не знаю про цю людину. Я думаю, що зараз ми правди про нього не дізнаємося Взагалі ніяк.
Чи є він серед працівників, хто він?
Чи є він, хто він? І єдиний повчальний для всіх урок українців – не треба їздити на відпочинок в Криму. Бо якщо ви поїдете в Крим і потрібен буде якийсь українець будь-для чого, вас схоплять і використають в своїх цілях, і це небезпечне місце. От це єдине, що треба зрозуміти з цієї ситуації, з цим паном.
Ну, давайте ще повернемося до намірів Путіна. Щодо мінського процесу, які наслідки для цього можуть бути після, як це може бути використано? Чи може Росія вийти з мінських перемовин, ну, зіславшись на те, що ну, Україна такий ненадійний партнер?
Може вийти. Але це жодним чином не вплине на відміну санкцій. Бо є домовленості, є підписи.
Ну, але це може вплинути, наприклад, на обмін полоненими, тобто інші процеси, вони так само застопоряться.
Так обміну зараз нема. Ми ж всі розуміємо, що зараз ситуація така, що потрібні заручники.
Ну, принаймні, є формат, в якому хоч щось можна, про щось можна домовлятися,
Так.
Домовлятися.
а тоді просто що
Ну, вийде, санкції посиляться і треба знову буде шукати формат.
формат.
Можливо, Путін звичним для себе шляхом посилить якусь ескалацію на Донбасі. Знов почнеться якісь штурми, да, він знов захлинеться, знов буде слова про почути Донбас і знов якісь перемовини. Ну, не в Мінську буде, там, в Стокгольмі. Але без цих перемовин неможливо.
Ну, а тиснути європейські країни будуть зараз на Україну? Можливо, знову-таки про вибори на Донбасі.
Тут ви вже виходите за якісь хоча б мої знання, за їх межі. Я не спілкувався ні з Меркель, Штайнмаєром. Мені важко дізнатися, що вони там думають і що вони планують робити.
Ну, то що ж тоді робити нам? І як Україна має реагувати на ці звинувачення? Ми маємо щось, когось в чомусь переконувати.
Ми маємо зберігати спокій і чистити кулемет. Знаєте, це абсолютно вірна дія. Як завжди пишуть, якщо тебе дуже хвилює, що там відбулося в Криму, піди віддай волонтерам 200 гривень та заспокойся. Тобто будь-який час, будь-яку мить, можливо, початок будь-яких бойових дій, але не треба з цього робити велику трагедію. Це можливо, але це можливо вже 2,5 роки, ми вже якось призвичаїлися з цим жити.
Ну, постійний представник України при ООН Володимир Єльченко провів брифінг, на якому заявив, що розглядається питання скликання Ради безпеки ООН. Допоможе Організація Об'єднаних Націй?
А вона вже допомогла нам чомусь? Щось було вже? Може, я щось пропустив і щось зібрали, прийняли якісь рішення на цій раді.
Тобто це знову-таки просто
І да, я щось ну, навіть занепокоєння не дуже, тому що в Росії є право вето.
Висловили занепокоєння.
І поки воно є в неї, ну, нам рада б...
тоді навіщо такі заяви?
Ну, це дипломатія, мабуть, дипломати мають робити якісь заяви і мають писати якісь листи. Ну, насправді це, мабуть, що це нормально написати якусь там ноту про те, що ми занепокоєні, ми проти того, щоб таке відбувалося. Ну, але ж це таке. Впливу це не буде мати, здається.
Ну, от ви згадали про те, що нам варто чистити кулемети.
Так.
То ми тут до іншої теми переходимо, і не менш важливої, це забезпечення нашої армії.
Так, і забезпечення нашої армії цього року, воно в досить тривожному стані. Є такі цифри, підбили волонтери, люди, які працювали в Міністерстві оборони. Минулого року на цей час, саме на початок серпня, було використано, вже проведено тендерів на закупівлю більш ніж на 80% бюджету Міністерства оборони. Тобто більшість потреб вже була якимось чином закрита. Більше того, коли з'явився додатковий бюджет 800 мільйонів гривень, він теж був засвоєний. Зараз на початок серпня було використано лише 18,5% грошей державного бюджету. Тобто тендери дуже багато об'явлено було закрите, не проведене, тому що вони або були погано підготовлені, але або не були якось нормально погоджені з ринком, який виробники теж мають знати все про це. І зараз на складах дуже багато чого не вистачає. І це дуже тривожна ситуація.
Радник президента Юрій Бірюков заявив, що по лінії матеріального забезпечення Міністерства оборони вдалося досягти двох системних результатів. За його словами, перший результат – це імплементація системи «Прозоро» для закупівель МОУ, другий – скасування постановки КМУ 1444, що дало право Міноборони самостійно визначати потреби військовослужбовців. От як вам такі два досягнення? Прокоментуйте, будь ласка.
Ну, це справді два системні досягнення, тому що Прозоро, але це все минулі досягнення, Прозоро було впроваджено ще минулого року і з того часу використовується, але знов-таки, що Прозоро – це інструмент, да, не треба робити з інструменту якусь панацею. Для того, щоб Прозоро працювало, треба, щоб, по-перше, було підготовлені тендери, об'явлені і проведені, не відмінені. Зараз вони не проводяться або відміняються. Тому інструмент цей використовується, але його не вистачає.
А причина відміни цих тендерів?
Дивіться, я можу лише зробити припущення, бо я там ж свічку не держу, не тримаю, але ситуація наступна.
Припустити.
Виглядає начебто так, що дуже велика кількість закупівель навмисно переноситься на кінець року, бо зараз почнеться, є дуже показова ситуація з турнікетами і джгутами Есмарха. Переносяться закупівлі, да, не робляться або щось відміняється, тому що погано підготовлено. А потім під кінець року зараз буде дуже швидкими шаленими темпами скупатися будь-що під крики «солдаті ж голі босі і ще й голодні, давайте щось купимо, принаймні, щоб воно щось було». Бо ситуація буде жахлива і справді зараз от показова ситуація з турнікетами і есмарками, вона показала, що зараз ми в глухому куті.
Ну, я нагадаю глядачам, може, просто не розуміють, про що ми. У Міноборони оголосили тендер на закупівлю джгутів Есмарха, які використовувалися у часи Першої та Другої світової. Волонтери і воїни шоковані, але за цим тендерами можуть стояти корисливі цілі.
Тут
100 тисяч джгутів.
так, 100 тисяч – це такі, щоб ви зрозуміли, це така резинова штука, яка не витримує ані холоду, ані жари, вона рветься.
Ну, нас на воєнці вчили її користуватися.
Да, така, і дуже велика проблема, що її майже неможливо натягнути однією рукою. І, ну, я особисто, в мене два джута на тренуванні порвалися, а тренування – це не бій, це така спокійна обстановка майже. Хоча є стрес-тести, але все ж не бій.
Ну, і ще й наслідки, це як ампутація.
Да, є дуже багато випадків, бо це вже застаріла технологія, вона може привести до того, що втрачається кінцівка в бійця, який застосував цей есмарх. І ось зараз навесні мав відбутися тендер на закупівлю сучасного засобу, це турнікет так званий, він розроблений вже там сучасний період, і через те, що там була певна корупційна составляюча, тому що турнікети, які були закуплені минулого року, для них дуже багато було проблем з якістю, в них було багато. Тому тендер був відмінений для того, щоб зробити нормальні техніко-медичні умови. Техніко-медичні умови зроблені були в кінці травня. Пройшло вже більше, ніж як 2,5 місяці. Тендер цей не був об'явлений, але раптом, несподівано для всіх людей, які є учасниками процесу, раптом виник цей тендер на ці есмархи на 100 тисяч штук. І проблема в тому, що насправді склади пусті, і щось купити треба. І треба виготовити турнікети. У фінансовий рік цього року це майже неможливо. Тобто потрібне, мабуть, окреме рішення Кабінету міністрів. Всі ми розуміємо, як це швидко приймається. Тому щось купити треба, і зараз будуть всі казати, що так, треба ці джути, але це буде означати, що технологія 19 сторіччя, а Есмарх розроблений, сам Есмарх помер 1908 року, ще до Першої світової війни, а розробив він це в 19 сторіччі.
Ну, пам'ять про нього буде жити.
Да, бо буде жити і в армії 21 сторіччя, у війні, у Україні, яка веде війну, ці штуки будуть закуплятися.
Яка підвищує свої стандарти до натівських.
Да. І от ось ми, да, у нас дуже багато розмов, у нас прийнято дуже багато класних документів, що ми йдемо до стандартів НАТО, а в НАТО прийнято такий стандарт, що такий засіб треба наложити однією рукою.
До таких подій є увага з боку прокуратури або, можливо, чиновників того ж уряду?
А тут все ж дуже хитро і мудро зроблено. Дивіться, 14-го року, до 14-го року у нас взагалі не було індивідуальної аптечки. Ну, взагалі не було такого поняття, бо якось ми не збиралися воювати. Потім з'явилося, і там в 14-му році, тому що дуже треба було швидко реагувати, була, <clears throat> да, ну, дивіться, у нас дуже багато було <laughs> дивних речей, тому навіть питань нема, чому було зроблено так.
Хоча це якось дивно, навіть якщо і війни немає, то це дивно.
Але в 2014 році дуже швидко було прийнято якісь рішення, прийняли рішення, що так, оця аптечка, і зараз джут пропишемо, потім поміняємо стандарт. Пройшло вже майже 2 роки. Стандарт не змінюється, хоча ми йдемо в НАТО, так все так.
І більше того, там в цьому стандарті вже був прописаний гемостатик, це вже знаменитий квіклот, або для того, щоб зупиняти кровотечу.
Угу.
Цього року наказом Міністерства оборони ці гемостатики були забрані в бійців. Тобто станом на 23 серпня їх не залишиться в аптечках бійців.
А ви чим це пояснили?
Чим я особисто це пояснюю?
А вони чим це пояснюють?
Нічим, це просто наказ. Знаєте, в армії ніхто не пояснює накази. Прийшов наказ забрати в бійця оцю штуку. Забрали все, поклали на склади.
Тобто вони без них чи волонтери їм намагаються якось постачати?
Волонтери намагаються, але дивіться, тут же така історія.
Ну, може, це так свідомо, якщо країна справляється самотужки, там жертвують, волонтери возять, то
А, да, хтось про навіщо?
Так,
На ярмарки і зароблять.
просто так свідомо переклали на них, де і...
і колись я, деякий час тому я написав в себе пост про те, що це зараз волонтерство вже прикриває недоробки чиновників і те, що не закуповано. Навіщо щось робити, навіщо купляти берці, якщо там ніхто не просить, бо просять в кого? Волонтерів. Люди привезуть, а ми можемо почекати, а потім знайти якогось виробника, який зробить якісь берці за 400 гривень.
Якщо волонтери це перестануть робити, зміниться ситуація? Чи просто будуть без жгутів, без
А це вже від армії буде
Чи біда буде?
гемостазу?
залежати. Дивіться, бо в армії дуже велика культура, а це упорядкування, і якщо є наказ, всі мовчать. І знов-таки в новій ситуації я знаю командирів, які мовчати не стануть, які почнуть писати рапорти і про це сигналізувати, але дуже працює тільки тоді, коли це висвітлюється в суспільстві. Тобто, якщо є увага ЗМІ, це найбільше, це єдине, мабуть, чого бояться у війську. Тобто я пам'ятаю ситуацію, коли я був в учбовому центрі, коли приїхало телебачення, то там все покращилося просто миттєво.
Ну, так виходить, що увага ЗМІ у нас більше зосереджена на закликах Надії Савченко, на обговоренні їх.
Ну, це теж цікаво, але треба не забувати про те, що є ж реальні нагальні потреби.
Так, так що про потреби можемо говорити і далі багато. Що ж буде робити будуть з цими жгутами? Ну, все-таки витратять гроші, краще би купили менше, да краще.
Краще купити менше да краще, але знов-таки зараз, я думаю, що просто ми знаходимося в тій ситуації, коли треба купляти і те, і інше, бо в бюджеті є гроші і на те, і на інше. І можна зробити і ту, і іншу закупівлю. Просто з певних причин об'явили тільки джгути, а турнікети не об'явили тендер на них.
Чи має зацікавитися діяльністю Міноборони якраз в проведенні тендерів і цих закупівель?
В цій закупівлі, так.
Чому вони не проводяться невчасно, на кінець року відкладаються, НАБУ, наприклад?
Можливо, і це цікава тема, тому що там насправді дуже великий бюджет. І зараз, то, як зараз він, дуже цікаво буде спостерігати за тим, як зараз він буде витрачатися. Як зараз ці 72% бюджету за 2,5 місяці будуть витрачені, а цього не було зроблено 7 місяців.
Щодо медикаментів, чи Забезпечить? Тут проходить це прозоро?
Ні. Ну, проходить закупівля через Прозоро, але як воно формується, не прозоро. Реформа військово-медичного департаменту в Міністерстві оборони провалена.
Система Прозоро себе не виправдала?
Я ж кажу вам, це інструмент. Якщо ви гарно вмієте забивати гвоздя в стіну, у вас є нормальний молоток, це добре. Якщо той самий класний молоток віддати людині, яка ніколи це не робила, вона погано це зробить. Це інструмент. Не можна відноситися до Прозоро як рішення.
Ну,
Це просто технічна штука.
треба, ну, ви кажете, людина, яка цього не робила. Це людина, яка цього просто не робила, недосвідчена, чи вона не хоче цього навмисно робити? Ну, це ж різні речі.
Моє особисте враження, що це план. Дивіться, тут зараз будуть дві речі відбуватися. По-перше, скажуть, треба щось купити, давайте купляти, що можна, що встигнемо, і купять якусь гидоту. Друге, скажуть, прийшли волонтери, вони нічого не зробили, давайте довіримо все професіоналам, давайте вижбернемо з міністерства тих людей, які прийшли, і там залишки тих людей, які прийшли колись з волонтерським десантом, вони будуть звідти вигнані. Все.
Ну, як можна подолати таку ситуацію? Ну це ж корупція в прямому виді.
Це корупція і це погане керування зміною керівної ланки Міністерства оборони. Причому не однієї особистості, а ну, я вважаю, що там всіх керівників департаментів треба попросити посад.
Це відповідальність головнокомандувача в особі президента.
Це відповідальний міністр оборони, а якщо не змінюється міністр оборони, то так, це відповідальність головнокомандувача.
Міністр оборони говорить про велику реформу у відомстві. Очікуєте, що це?
Ну, він давно вже про це говорить, але ми щось її не бачимо.
Дякуємо вам. Нагадаю, що у нас був Максим Колесніков, блогер, колишній військовослужбовець і екс-співробітник Офісу реформ Міноборони.